Фотографія, на якому розміщене стародавнє поселення, яке відноситься до черняхівської культури. Воно має шифр, який надається любій археологічній пам'ятці. Відповідно, це Комарів, да, це поселення черняхівської культури, датується третім, серединою п'ятого століття нашої ери. Воно займає обидві схили невеличкого струмка, південний схил і північний схил. Схили, да, я казав, невеличкої річки, і загальна її площа 30-35 гектарів. Для порівняння, середнє поселення цієї культури — це 8-10 гектарів, тобто втричі більше. Але не площа головне, да, і унікальним робить цю пам'ятку. Це унікальність її полягає в тому, що тут була в 3-4 столітті склоробна майстерня. Дуже коротко, якщо казати, на той час виробляти скло, обробляти його вміли тільки в межах Римської імперії. Від Комарова до меж Римської імперії, або як ще називають лімес, це 250-350 кілометрів, в залежності від того, як міряти. І розташован Комарів, ну, на той час світ поділявся на дві великих частини. Це цивілізований світ, це Римська імперія, і світ варварів. От ми знаходимося в світі варварів. Це центральна, західна і східна частина Європи. Неймовірно великі простори, да, які були населені варварами. Римляни, до речі, їх так і називали — барбарами. От, то скло, ще раз наголошу, що скло вироблялось тільки в межах Римської імперії. Що і яким чином з'явилося тут, в Комарові, ну, поки що ми не маємо однозначної відповіді. Але наголошу, що від Британії і до Уралу аналогів цій пам'ятці немає. Вона унікальна абсолютно. І, до речі, вчора спілкувалися з представниками обласної військової адміністрації, і, як на мій погляд, варто виводити цю пам'ятку в ранг національної пам'ятки, пам'ятки національного значення. Це стосується і Комарова, і Бузовиці. Про те, що вона вже має розголос, ну, практично немає в Європі фахівців, да, які би не знали і не чули про цю пам'ятку. Зацікавленість і інтерес, ну, неймовірний. Ну, власне, якби і підтвердженням цього нашої роботи цього року. Це спільний польсько-українсько-польський проект, який, ну, головним чином орієнтований на студентів, але все ж таки він виконує і досліджує наукову проблему. Ну, мабуть, що отак.